Рівняння на середину. Товаришу начальнику цивільного захисту ліцею номер п'ятнадцять. Особовий склад ліцею номер п'ятнадцять на лінійку присвячено Дню цивільного захисту вишикувані. Заступник начальника штабу Черкашин Володимир Петрович.
Вільно.
Шикусь. Струнко. Ліцеєм до вносу Державного прапора України струнко. Прапор внести.
Увага! З місця кроком! Руш!
Лінійка присвячена відкриттю Дня цивільного захисту ліцею номер п'ятнадцять оголошується відкритою. До слова запрошується начальник цивільного захисту ліцею номер п'ятнадцять Жовтопляс Олена Іванівна. Прошу, Олена Іванівна.
Шановні члени штабу цивільного захисту, особовий склад. Відповідно до плану штабу, сьогодні в навчальному закладі оголошується День цивільного захисту. Планом передбачено ряд заходів, що будуть спрямовані на відпрацювання тих чи інших заходів щодо цивільного захисту кожного учасника навчального процесу.
Планом передбачено проведення виховних годин, виставок, відпрацювань, в тому числі частковий, часткова евакуація особового складу. Це таємниця, вона буде повідомлена пульсуючим дзвоником. Закликаю особовий склад, всіх учнів, всіх учасників чітко, організовано відпрацювати всі заходи, передбачені планом. Маю таку надію, що ви якнайкраще виконаєте, розуміючи про те, яка серйозна ситуація в нашій державі. Від вас залежить, як організовано, чітко буде проведено. Дякую за увагу.
Шановні учні, вчителі, до вашої уваги показові заняття з цивільного захисту. Показові заняття проводить заступник начальника штабу захисту ліцей номер п'ятнадцять Черкашин Володимир Петрович. Як ви знаєте, до надзвичайних ситуацій відносять аварії, катастрофи, стихійні лихи, лиха та інші події. І так ми знаємо чотири надзвичайних ситуації. Це перше – техногенна, техногенні, природні, соціально-політичні і воєнно, і воєнного характеру. Під час надзвичайних ситуацій важливе місце належить організації вчасного оповіщення. І так ми знаємо з вами, що завивання сирени, переривчасті гудки підприємств і сигнали транспортних засобів означають для населення попереджувальний сигнал «Увага всім! Увага всім! Увага всім!». І так, почувши цей сигнал, за цим сигналом потрібно увімкнути телебачення і прослухати термінове повідомлення. Текст інформації може бути таким. Увага! Говорить штаб цивільного захисту. Наприклад, трапилася аварія на підприємстві з виливання сильнодіючої отруйної речовини. Для того, щоб захистити органи дихання, очі, шкіру обличчя, ми повинні використовувати засоби захисту органів дихання. До них відносять, ви вже знаєте, це найпростіше е, ватно-марлеві пов'язки, протипилова тканева маска, так, респіратори і протигази. А зараз Ми пропонуємо вам показові заняття коротенько з нашими учнями старшого, старших класів. І так, перший норматив тренувальний. Надягання протигазу на себе. Увага, помічники! До виконання цього нормативу приступити можна.
З місця строєвим кроком, кроком, руш! На місці стій! Ліворуч, праворуч на місця, розійдись!
І так, увага, шановні учні, для того, щоб захистити органи, органи дихання, нам необхідно правильно надягти протигаз. І так, хлопцям, я буду давати команду. Увага, гази. Хлопці, по цій команді повинні заплющити очі, не дихати, надягти на себе протигаз, поправити лицеву частину, після цього зробити глибокий видих і відкрити очі. І так, помічники, готові? І так, увага! Команда для всіх. Увага! Гази! І так, протигаз у нас завжди знаходиться, запам'ятайте, сумка з лівої сторони. Якщо учень надягнув протигаз і перевірив, він піднімає руку вгору. Зняти протигази. І то ось так, шановні, ми одягаємо протигаз на себе. Слідуючий норматив
Спасибо быстро.
називається надягання протигазу на потерпілого та його переносу звичайним способом на руках. І так, друге номери. Увага! Кру! Кум! І так, увага, приготувались до слідуючого нормативу. Увага! До нормативу приступити. Гази. Другі номери надягають протигази на себе, підбігають до потерпілого, витягують протигаз, надягають на потерпілого, перевіряють протигаз і піднімають руку вгору. І так, увага, слідуючи. Переноска потерпілого звичайним способом на руках до цього нормативу приступити. Це звичайний спосіб, який ми можемо використати, який ми можемо використати, якщо є потерпілий на зараженій місцевості. Ось так ми його виносимо швиденько. І так, шановні учні, так ви подивилися, як ми Одягаємо протигази, як ми допомагаємо потерпілому, потерпілому і як ми його виносимо. Слідуючий норматив. Шановні, якщо сильно, сильно діюча отруйна речовина попадає на кожу, обличчя і так далі, ми використовуємо слідуюче. Загальнозахисний комплект. Значить, загальнозахисний комплект ми можемо одягати, якщо є термінове попадання на кожу, обличчя і так далі отруйних речовин, ми його одягаємо у вигляді накидки швиденько. Слідуючий етап. Ми можемо одягнути загальнозахисний комплект у вигляді комбінезону. І так, увага, помічники у вихідне положення до виконання норматива хімічна небезпека. Руш. І так, увага, по команді хімічна небезпека. І так, шановні, готові? Увага! Хімічна небезпека. Гази! Спочатку хлопці одягають протигаз на себе, знімають З З К, який завжди знаходиться на плечах у військовослужбовця, розгортають, тобто нам потрібно його швидко одягти. Одягаємо плащ рукава, капюшон, все накриваємо і сідаємо. Є. Встати. Увага! Стоїмо на місці. Слідуючий етап. Е, загальнозахисний комплект одягнений у вигляді комбінезону повністю, де е, військовослужбовець або людина цивільна може працювати на зараженій місцевості декілька годин. І так, увага! Помічник третій. До показу приступити по колу. І так ви бачите, ось в вигляді комбінезона так виглядає наш, наша людина, яка працює на місцевості. Помічники, дякую. Вихідне положення руш.
Обертають бинт навколо неї і ведуть далі, косо на потилицю. Чергуючи ходи через потилицю і через лоб, щоразу направляючи бинт більш вертикально, закривають усю волосисту частину голови. Після цього двома-трьома коловими ходами закріплюють пов'язку, поки не буде закрита уся волосиста частина голови. Кінці зав'язки зав'язують бантом під підборіддям пораненого.
Ну, колону, шикуйся. З місця, кроком.
Александр Владимирович маленький, так его не видно.
Вивели сім, так? А
Нет.
сьомий. Сьомий.
Сьомий, ой, шостий Г.
Шостий Г. Скільки було, скільки вивели?
двадцять вісім всього в класі, вивела двадцять шість учениць.
Г.
Десятий Г, дівчата.
Шостий В, хлопці. п'ятнадцять. Вивели. Вивели п'ятнадцять, а всього сімнадцять.
Пойду в очередь стати.
Першого начальника цивільного захисту. Евакуація ліцею номер п'ятнадцять проведена. Доповідь вчителів, які знаходились класом з дітьми, зробили. Клас, тобто школа, наш ліцей, діти вийшли всі. Запис зроблено.
Хочу відзначити, що евакуація тисячі учнів відбулася за шість хвилин. Всі вийшли організовано, доповіли. Дякую керівництву штабу цивільного захисту і всім, хто здійснював відповідний захід. Всі учні евакуйовані.
Всі, Олена Іванівна, всі.
Отже, клас, сьогодні я вам розповім, як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Попереджений, отже, готовий до дій. Бути обізнаним вкрай необхідно для безпечного життя в стрімкій круговерті. З неминучими загрозами техногенного і природного характеру кожну з цих, кожну з цих загроз повінь, пожежа, розповсюдження вогню. Не кладіть трубку, доки не надасте всю необхідну інформацію. Отже, щоб запобігти пожежі, потрібно дотримуватись таких рекомендацій. Не викидати в лісі недопалків, не підпалювати траву, низькорос, низькорослу рослинність або сміття на вулиці, в міській зеленій зоні, на полях і біля лісу. Не запалювати вогонь у мангалі чи барбекю біля сухої трави або гілок. Уникати робіт з відкритим полум'ям, що можуть викликати пожежу. Не залишати сміття в лісі, аби запобігти самозайманню. Не використовуйте відкритий вогонь і не паліть під час жнив. Звертайте увагу на знаки, що забороняють доступ до зон підвищеного ризику виникнення пожеж.
Найнебезпечнішим ускладненням ран є кровотечі, які безпосередньо загрожують життю. Залежно від характеру ушкоджень судин розрізняють артеріальні, венозні, капілярні та паренхіматозні кровотечі. Надзвичайно небезпечна артеріальна кровотеча, внаслідок якої за короткий проміжок часу з організму може витекти, витекти значна кількість крові. Ознаки артеріальної кровотечі. Я думаю, вони всім вам відомі. Це яскраво червоний колір крові та витікання крові пульсуючим струменем. При венозній кровотечі колір крові темніший, витікання крові безперервне, явного зупинення може бути.